Дорогі друзі, тимчасові переселенці в Італії, нагадую вам, що на сьогоднішній день не видають коду ікс двадцять два. Чому? Тому що Protezione Civile видало ordinanza нову, згідно якої, тобто циркуляр, згідно якого е, сказали, так, ми продовжуємо ем, допомогу медицину переселенцям з тимчасовим захистом поки що на шістдесят днів, поки не подадуть документів на поновлення пермесо. Але для того, щоб поновити ікс двадцять два, ми чекаємо роз'яснень також Міністерства фінансів Італії. Чесно скажу, що бюджет виділений достатньо маленький, але з надією і схрещую пальчики, щоб все-таки було затверджено, щоб тимчасовим переселенцям цей код ікс двадцять два був наданий. Що означає цей код? Безкоштовну медицину без необхідності сплати тікет у випадках, яких він є передбачений, тому що це під час візитів до лікаря, обстежень і так далі. Якщо все-таки не продовжить цей ікс двадцять два, то ви тільки будете мати необхідність сплатити цей тікет. Тобто такої великої, ну, проблеми якби в цьому немає, тому що безкоштовна медицина залишається, але вона ж частково безкоштовна, бо цей тікет, частинку оплати ви маєте здійснювати. Хочете знати більше? Приєднуйтеся в закритий телеграм-канал.